дня, рада вас бачити, Сергій. Да, Доброго здоров'я. Насправді дуже неочікувано, що ви погодилися, бо відповідальність велика і дуже багато у вас справ. Я не очікував, що ви знайдете час, але я хочу згадати про те, що лікарня Мечникова це бренд на сьогодні. Це така лікарня, яка має повагу, визнання, авторитет на всій території нашої держави і навіть в світі. Загалом, як вдалося. Досягнути такого результату, враховуючи, що це не столиця, де більше можливостей, але ви знайшли можливість і знайшли авторитет. Як це вдалося зробити? Завдяки яким факторам? Перш за все, це 11 років війни, 11 років чергувань, які не закінчуються, 11 років страждань, які ми бачимо кожного дня. І десятки тисяч людей, які на межі життя та смерті. Все це зробило наш колектив лікарні Мечникова, самим потужним сьогодні, мабуть, в країні. Наші американські колеги кажуть, що по статистиці із всіх воюючих країн наш госпіталь вони називають нас госпіталем Мечникова. Робить найбільше операцій пораненим героям, і процент тих, хто одужує, один з високих. Ви бачите, що ось на слайді 95,1 хлопців, воїнів вийшли з нашої лікарні, хоча мали поранення, які несумісні з життям. Це дуже гарна. Цифра, але за цією цифрою більше 40 тисяч врятованих життів. Це дуже потужно. Велика цифра насправді. І до речі, ці пацієнти, які проходять через лікування в мечникове, та вони кажуть, що такої комунікації з пацієнтами, яка проходить у вас особисто, у медичного директора, у ваших заступників, немає певно, ніде ви ефективно комунікуєте власне з пацієнтами. Як у вас проходить комунікація? Це обходи. Це Певні зустрічі це попадає. У ну, першу чергу треба починати завжди шлях в лікарні, той, які проходять пацієнти. Я кожного ранку тут на приймальному відділенні і люба людина незалежна. Звідки з Донецької, Харківської, Луганської, з любої області може до мене підійти, задати питання. І його вирішити на місці. Не треба ніде шукати там по дев'ятому поверху, по кабінетам. Просто зайти на приймальне відділення. Ми з медичним директором завжди тут і намагаємося вирішити цей великий об'єм роботи. Я кажу, великий, тому що у нас 1700 ліжок сьогодні розгорнуто. Це, мабуть, Найбільше що може бути в нашій країні для того, щоб рятувати людей і ще й 200 реанімаційних ліжок. Тому ми завжди поруч Поруч з тими, кому дуже погано. Є така правда, вже, на жаль, традиція це мінно-вибухові травми. Кожного дня чуємо обстріли в різних регіонах, і мінно-вибухові це вже звичка лікування. Та, на жаль, е, реабілітаційні послуги. Надаються Так. Да, дуже потужно. Дуже потужно. так. Да. Да. Хотів би спитати загалом попит зріс, якщо порівняти до війни і зараз. Загалом як розвивається реабілітаційна. Дивіться, дивіться. сьогодні реабілітація це майже найважливіше, що потрібно після операції і після реанімації, тому що після міновибухової травми дуже багато хлопців одержують. І посттравматичні синдроми. Це не тільки руки та ноги, це в першу чергу голова. І багатьом нашим пораненим, багатьом травмованим треба проходити цю реабілітацію, якщо не кожного року, то деяким і пожиттєво. І сьогодні реабілітаційні наші підрозділи вони є вкрай важливими. Вони мають. Дуже велику напружену роботу. Здивіться, після наказу президента наш голова військової адміністрації Сергій Лисак взявся і за півроку відбудував найкраще, мабуть, сьогодні в Україні реабілітаційний центр. Ви зможете подивитися, ну, таких центрів дуже мало, на п'яти тисяч квадратних метрів є все для того, щоб постійно відновлювати наших поранених хлопців. Одна тисяча вже пройшла через за рік, через цей підрозділ. А я знаю, що після війни напруга в цьому буде рости, рости, рости. Тому я дякую всім сьогодні, хто допомагає лікарні мечникова. Не скільки лікарні Мечникова, допомагає герою, який знаходиться в лікарні мечникова, не тільки вижити, це головне вижити, але й потім не. Менш головне відновитися, тому що людина, яка одержала дуже важкі травми, вже часто не знає, як жити далі. Вона не може закрутити шнурки, вона не може їсти сама, не може тримати ложку, вилку. Вона майже відокремлена від побутових проблем. І це все як малій дитині. Потрібно вкладувати для того, щоб він міг вдома бути ну, тим, тим хлопцем, що був до війни. Це дуже важливо. І я кажу, що багато жінок наших кажуть, що пішов на війну одним, а прийшов зовсім другим. Це все травми. Це все травми, які наші воїни одержують під час вибухів, під час. Цих великих моральних ускладнень, які відбуваються на фронті, справді ми маємо дефіцит кадрів у всіх сферах. Така є думка, що ну, є багато факторів. Ми не маємо дефіциту кадрів, тому що сьогодні кожен медик прагне працювати в лікарні мечникова. І Це хто одержав, майже всіх хто одержав або це стринську спеціальність, вони намагаються прийти до нас на роботу. Ми взяли більше 300 людей із окупованих наших територій, це з Маріуполя, з Херсона, і з інших, які були під окупацією з Бердянська. І У нас повний штат, ми працюємо дуже потужно. Ми майже вдвічі збільшили обіг ліжка. За П'ять діб ми встигаємо зробити по 15-20 по операцій за Ради порятунку героя. Це дуже великий об'єм. це Я пам'ятаю минулий рік, коли були блекаути дуже серйозні, та, і в лікарнях, коли йде особлива операція, неможливо просто перелюдитися на генератор. Треба безперервний процес, та операція. Загалом, чи енергетично забезпечено в разі блокауту лікарно точникова, як пройшли ті Так, лікар... якраз Напроти нас ви побачите генератори, які включаються автоматично і зможуть напроти 20 секунд, максимально 20, а то і раніше подати світло в кожну операцію. У нас 50 операційних, і в цих 50 операційних завжди проходять операції. Нема такого часу вдень, вночі, зранку, ввечері, коли не було б операції. Завжди цей процес йде для того, щоб врятувати чиєсь життя. Тому дуже важко, як коли світло виключається. У нас такі були моменти на початку війни. Включилось тільки резервне освітлення, і деякі моменти ми підсвітлювали. Щодо, ми з вами згадали щодо того, як проходить комунікація з пацієнтами, щодо медиків, як ви з ними власне комунікуєте під час уходів, нарад як це було? різному. тільки зранку в нас чотири наради, які проходять з черговими службами і з технічними службами, які підтримують роботу всієї апаратури в лікарні Це і подача кисню, і по це МРТ, це томографи і все інше, І з керівниками наших центрів і підрозділів, і потім даємо завдання заступникам, щоб вони контролювали цю велику роботу. Майже три тисячі людей працює в лікарні мешканці великі цифри, і кожен має свою позицію. Як на війні, знаєте, від цієї позиції залежить чиєсь життя. Якщо від воїна залежить. Життя країни так від лікаря залежить життя цього воїна, який поступає до нас. В цілому, в цілому ми бережемо Україну, це дуже важливо. Так, я знаю, що ви особисто з медичним персоналом проводите, бесіду перед тим, як взяти та, людину на роботу. Особисто Немає ні одної медсестри, ні однієї санітарки, лікаря, з якою би я не поспілкувався. Ось тут на приймальному проходить сама. Гаряча пора. Ви побачите спілкування з усіма категоріями: із хворими, і з медсестрами, із лікарями. Зараз якраз іде евакуація. Ви побачите, як десятки машин під'їжджають, забирають і на гелікоптер наших поранених, і на автобуси спеціальні реанімаційні, які везуть в 10 міст України від нас, в 10 міст України це треба уявити. Поранених на відновлення далі. Важка дуже робота, за якою треба постійно приглядувати і вести контроль. Підсумовуючи, хочу спитати, зараз дуже складний час. Багато всього вкидають про Україну, про українців. Як вдається триматися Сергій Єроженко і колективний лікарність? Повинна бути правда. І повинно бути все по-чесному. Не треба десь. Перевищувати свої можливості, ну не треба себе недооцінювати. Я підтримую цю позицію президента не від того, що я хочу десь комусь знаєте, б сказати комплімент. Але позиція повинна бути: ми вільна європейська країна, і ми самі повинні вирішувати, як нам жити далі, як нам захищати свою країну, на якій землі жити. Ну і це головне. А наше завдання тут це зберегти життя героя. Зберегти життя героя. І ці 21 тона перелитої крові в лікарні Мечникова це той показник, який говорить, що ми сьогодні кров'ю розплачуємося за нашу свободу. Я вам дуже дякую за мен. Молодець. Молодець. Добре те початок. Дякую. Дай Боже здоров'я.